Подожди. Давай.
Все. Добрий день, дивіться, так як моя одна з улюблених тем — це нержавійка, іскра, магніт і все інше, е, хотів би розповісти ще на один, про один приклад нержавійки. Дивіться, нержавіючний бак. Ви, виглядить повністю як нержавійка, ніяких питань, абсолютно все перевіряємо магнітом. Ну, липне магнітний шов, поняли? Сам матеріал не липне. Е, всі сторони перевіряємо, ніде нічого не прилипає. Е, вроді як все порядок, але є один момент. В таких зварних баках потрібно перевіряти кожну сторону, кожен лист, тому що е, один може бути нержавійка проходна, там десятивідсоткова, одна взагалі просто хромоване желізо. Е, нема тут нічого дивного, хто що знайшов, так скажем, да, з того і зварив. Раніше по-другому не було, і всі про це знають, це ні для кого не секрет. Тому обов'язково ваш головний інструмент — це болгарка і іскра, як там. Е, у мене скоро буде поганяло вже іскра із-за цих іскр. Ну, нічого не зробиш, пояснювати треба. І е, для людей це невідома тема, ця нержавійка. Подходь, Владик, покажемо. От дивіться, беремо цей участок, перевіряємо. Іскра пряма, ніде не хлопає, все добре, в нержавійку проходить. Беремо цей участок. Зверніть увагу на край іскри. Побачили? Хлопає. От вам і нержавійка. Ось ця сторона проходна, всі інші сторони не проходять. Ну там ще всередині труба, так як це якийсь був бойлер радянський або саморобний, не пойми що. І отак от можна легесенько встрять, перевіривши одну сторону, яка проходить, а всі решта виясниться, що це просто звичайне залізо. Так що перевіряйте уважно. Ось дивіться, на прикладі оцього бачка. Також він зварений з різних частин. Е, то він не магнітний, не будемо показувати, в принципі, хоча покажемо, бо сразу ж критика прилетить, що не показав. Да? Він не магнітний, все нормально. Перевіряємо з різних сторін. Абсолютно все нержавійка. Отак от. Вроді би і те, і те однакове, зварене з листового, але це ідеально проходить, а тут всього-навсього одна сторона проходна, все решта залізяча. Так що будьте уважні, не знаєте, щось недопоняли, скинули на Viber, я пояснив. Все вияснили до кінця, спакували посилочку, відправили, ми її отримали і оплатили вам в день отримання.